Жакет, який вам дуже сподобався. Гарна сукня, яку я поєднала з такими грубими чоботами. Я бачу вже, який костюм я буду міряти. Я не знаю, чи зберу я сьогодні лук гарніший, ніж цей. Всім привіт! Вітаю себе на каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд новинок у магазині Reserved. Я знаю, ви його дуже любите. І другим магазином буде Mohito. Я робила опитування у себе в Інсті, і там проголосували саме за Mohito, бо його давно не було. А в принципі там бувають цікаві знахідки. Якщо ви ще не підписані на мою інсту, обов'язково підписуйтесь, бо там я роблю гарний профіль, гарні фото. Там можна зберігати собі пости, якісь ідеї для стилізації, ідеї луків, моделі, які ви хочете придбати і так далі. Тому чекаю вас там і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Я вам обіцяю цікаве відео, і ми починаємо. Я вже у магазині. Зараз подивимося, що нового. Так, цю куртку я вже показувала, 1400. Подивимося, що нового. Буду показувати новинки. Кофтинка з таким комірцем 1200. Прикольні такі чоботи 1800. І тут на бірці написано преміум. Я не розумію, якщо преміум, це натуральна шкіра чи ні? Так, де воно? Преміум, бачите? Ну, вони непогані. Покажу вам себе. На мені топ із Зари білий. І ці брюки від костюму Touch із нашого бренду Idol Studios. Посилання буде у описі. Це взагалі костюм, є ще топ з довгим рукавом, але топ <laughs> не вдягала, бо сьогодні дуже жарко. У Києві десь, не знаю, 30 градусів, мабуть. Така стильна блуза. Багато рюшиків, 1000 гривень. Вона виглядає дуже жіночно, але її треба теж, як сказати, компонувати з такими брюками чи джинсами, щоб вона не була, ну, прям дуже багато у вас <laughs> жіночності, не знаю, як сказати, чи дуже багато воланів. Тобто треба її гасити, можна так сказати. Жакет, який вам дуже сподобався у минулих влогах із Reserved. І я показувала його в інсті. Це, мабуть, найзалайканіший пост в мене із цим жакетом. Ну, він чудовий, якість надзвичайна. 2400, оверсайз крій. Взагалі, це моя любов, звертайте на нього увагу. У Reserved є ось такі костюми, топ зі спідницею міді у чорному, зеленому та такому тауповому бежевому кольорі. Дуже гарної якості, мені подобається. Топ 600 гривень, а спідниця 700 гривень.
Ну, досить щільна, але вже така осінь-осінь. Ну, я б собі топи, мабуть, окремо взяла. Особливо цей. Дуже гарної якості на осінь з джинсами, з брюками надягли поверх шкіряна куртка чи тренч і все. Шкіряний піджак, такий оливковий колір, 1400 на підкладці, оверсайз. Може, примірюю у якомусь луці. Є ось такий костюм із вкороченим жакетом, але така спідничка. Але мені не подобається тканина. Ви бачите, форму не тримає, якась як трикотаж, не буду навіть міряти. До речі, тут немає тренча, який я показувала у минулих влогах, такий суперякісний, я казала, його просто немає, я не можу його знайти. Розібрали. Я вже прийшла у примірочну. Ви бачите, які <laughs> в мене кольори, дуже багато рожевого. Показую перший лук. Взуття взяла ось таке, це єдине взуття, яке я взяла, тому що тут якась біда із ним. Є шльопки по розпродажу, є грубі чоботи, які вже показувала із залу, і ось такі, і все на цьому. Вибору немає абсолютно ніякого, тому, ну, буду вже з ними міряти. Але брюки чудові, такий бусковий лавандовий колір. Мені прям вони дуже подобаються. Розмір сів добре, але трохи не вистачає, як сказати, не те, що не вистачає, зайва тканина у талії. Хотілося б, щоб була більш чітка посадка по талії, так тоді фігура взагалі буде виглядати супер, <laughs> як сказати. І ось така вкорочена сорочка. Я взяла її у розмірі S, щоб вона була ще коротшою, але я так думаю, що і XS можна приміряти, бо вона дуже широка. А мені прям хочеться, щоб вона була ось такої довжини. Ну, ви зрозуміли, щоб було видно талію цих брюк. Зараз вона схована <laughs> під сорочкою, але хотілося б, щоб була коротша. Ну, десь так, наприклад. Ви бачите, але сорочка прям чудова. Це прошва, майже <laughs> впевнена, що це бавовна, чи, як мені написали у коментах, Аліна, кажи вже котон, бо бавовна викликає дійсно якісь вже інші асоціації. Тому, <laughs> я не знаю, іноді буду казати котон, іноді нагадувати, що це бавовна. Добра тканина у брюк, трохи тягнеться, здається, це костюмна тканина. Ну, мені прям подобаються такі кольори, лаванда, ніжний рожевий, пудровий, дуже ніжні. Як вам? В принципі, навіть з цими ботильйонами Так, сподіваюся, це не повітряна тривога. З цими ботильйонами, в принципі, норм. Ще якусь сумку, наприклад, чорного кольору, і, в принципі, все, у вас готовий лук. До речі, ботильйони дуже зручні. Як вам? Ця сорочка 100% котон, 1400 гривень. Еска була. QR-код показує. Брюки М-ка 1200 гривень. І склад 78% це поліестер, 18 віскоза, 1 і 4 це еластан. Новий лук з брюками карго. Я вже йшла до примірочної і потім їх побачила і зрозуміла, що не можу їх вам не показати. Вони, звичайно, такі, це літній варіант, літньо-осінній, але на осінь дуже тепло. Ви бачите, тут така легка тканинка, це легкий котон, вона мнеться, дуже в них зручно, але коли буде холодно, то вже ви не зможете їх носити. Але вони прикольні. Добра довжина, і це є на підборах, ви пам'ятаєте про це. А, звичайно, сюди підійшли більш якісь масивні кросівки, але, вибачте, їх немає, я не взяла з собою інше взуття у примірочну. Тут якось, я вже сказала, бідно із цим. Гарні кишеньки. Все прикольно зроблено. Мені подобається, як вони сіли, все в них подобається, окрім цього поясу. Ви бачите, що він, якщо його затягнути, ось так виглядає без нього, якщо його затягнути, то він ось тут збирається, комкається, це не дуже гарно виглядає. Я просто цей пояс прибрала і чіпляла би якийсь свій, який більш структурний, і вони тоді виглядатимуть більш стильно. Мені так здається. І дуже гарний колір, такий бежево-хакі, не знаю, як сказати, більше він в бежевий йде, у бежевий відтінок, але якась примісь домішок хакі є. І ось цей топ вкорочений, у рубчик, дуже крутої якості. Мені так подобаються їхні топи у рубчик. У мене є такий без рукавів, я його ношу, але він кольоровий, тому не під все підходить. Топ Zara, ось у якому я прийшла, я ношу частіше. Але він не такий зручний. Хочу сказати, він теж доброї якості, але тут його горловина більш така цупка і менше розтягується. І дуже незручно, коли його знімаєш, надягаєш. А цей тягнеться прекрасно, щільність добра, мені прям подобається. Як вам? Карго – це тренд, додивляйтесь до них, можна купити ось такий літній варіант, можна вже осінній, просто тканина має бути більш така щільна.
Ці брюки із 100% котону, розмір М. В принципі, сіли чудово, 1600 гривень. Топ 600 гривень. Тканина показую. І склад 70 віскоза, 30 поліамід. Віскоза – це добре, тканина дихає, це не поліестер. Тільки подивіться на цю красу. Я не знаю, чи зберу я сьогодні лук гарніший, ніж цей. Він такий яскравий, він такий зручний. Подивіться на всі ці елементи. Мені прям дуже подобається. І це таки так, хто подумав, що такий був помаранчевий піджак. Так, я знайшла такий колір фуксія чи малина, не знаю, як його правильно обізвати. І причому колір помаранчевий висить майже по центру зала, по центру магазину, його можна знайти. А ось цей десь у кутку, я його ледве впізнала, що це та сама модель, той самий жакет. Але це він. Тканина така сама добра, тільки треба відпарити його, ви бачили, тут не відпарена частина. І все, він буде дуже добре виглядати. Взяла розмір М. Той помаранчевий я, наскільки пам'ятаю, міряла у розмірі S. І він був такий оверсайз, прям добрий. Цей трохи вже, <laughs> ви бачите, за довгий рукав, але не знаю, мені і так подобається. Треба ще подумати, який брати, М-ку чи S-ку. М-ка чудово виглядає. Подивіться на цю довжину, і це на мій зріст 172 см. І прям чудові джинси з такими розпорками. Їх треба буде якось вкорочувати, бо дійсно дуже довгі. І це 36 розмір джинс. Зараз перевіримо. Так, 36, одразу показую ціну 1200 гривень. І вони такі трохи тут широкі. Ну, в принципі, в стегнах норм, але тут, ну, ви бачите, ну, видно, що великі. Тому не знаю, ну, може, ну, я не знаю, міряти 34-й, мабуть, вже в стегнах не сяде. Але джинси круті. Міряйте і <laughs> знаходьте свій розмір. Як вам такий лук? І, в принципі, сюди чудово вписались ці ботильйони. Прям, якби я підбирала спеціально взуття для цього луку, а не брала те, що є у залі, я б, мабуть, їх і взяла. Вони прям дуже гарні. І якусь сумку у руку. Не знаю, помаранчевий, мабуть, мені більше подобається, бо це якийсь більш незвичний колір для мене. Він більш яскравий, більш такий прикольний. Малиновий цей фуксія, він теж яскравий, але трохи, ну, не для мого гардеробу. Але хто таке полюбляє, звертайте увагу. Так, і топ. Топ — це такий самий, як ось цей білий, тільки він рожевий, але такий світло-світло-рожевий, пудровий. І прям чудово сюди підійшов. Я взяла ось таку майку, рубчик.
Для цього луку, ви бачите. Але потім побачила його, і, звичайно, я взяла його, так чіпляйся, бо, по-перше, він чудово поєднується з цим кольором, дуже гарно виглядає. І, по-друге, він вкорочений, приємний. Ну, круто. Як вам? Ну, зараз, на цей момент, це мій найулюбленіший лук. Ну, топ із такою ціною, як і білий топ, М-ка розмір. І цей жакет 2600. М-ка розмір, QR-код показує, але той помаранчевий, його вартість 2399, а тут 2599, якщо я правильно пам'ятаю, але <laughs> я показувала його вартість на початку відео, тому ви можете порівняти, ну, не знаю, це інша модель, начебто тоді, але вони прям дуже схожі, і тканина така сама. А як вам такий лук? Я залишила низ абсолютно такий самий, як був, але надягла топ ось такий, і зверху сорочка. Надзвичайно сорочка, вона прям дуже оверсайз. Ви бачите, як вона зроблена. Низькі дівчата можуть носити її просто як сукню, і все на цьому. Мені, в принципі, це <laughs> не підходить по зросту, але як сорочка вона прям чудова. Топ на мені спортивний. Я зайшла до спортивного відділу Reserved, знайшла його, він по кольору, ну, прям ідеально сюди підходить. Ось така спинка у нього на бретелях. Нема регуляторів бретелей, але, в принципі, він мені підійшов. Тут є поролонові накладки, як сказати. Ну, прям чудовий. Я б його <laughs> навіть не для спорту брала, а просто як топ носити і все. Чому б ні? Ви бачите, як чудово він поєднується із джинсами, із цією сорочкою. Сорочку я не застібала, бо якщо її застібнути, то, ну, таке щось. Колір гарний, якість надзвичайно гарна, мені подобається ця тканина, але, ну, таке, вона буде прям дуже велика. Тут летюча миш, рукав, реглан, тут ще якісь складки, прям такий важкий дизайн. Але мені прям подобається ось так, ось в такому вигляді. Як вам? Цей лук вже більш такий розслаблений, більш неформальний, <laughs> чи як сказати. Ну, крутий. Джинси начебто показували, 1200 гривень. Топ цей рожевий, так, М-ка розмір, 600 гривень. Він у спортивному відділі, шукайте його там. Сорочка 34 розмір. Я спеціально взяла <laughs> поменше розмір, щоб вона не була така оверсайз. 1400 гривень. 61% це ліоцел, 39% це поліестер. Ліоцел я вже люблю. Люблю так само, <laughs> як віскозу. Дуже гарна тканина, вона дуже приємна на дотик і досить, не знаю, як сказати, щільна, не щільна, ця тканина не прям дуже щільна, ви бачите, але мені подобається її структура.
Це ботильйони, Sock Boots. Вони, бачите, як носок, як буде носок українською мовою. Так, 1600 гривень, 39 розмір. По розміру все підійшло прям чудово. Підбори дуже стійкі, вони зручні. Ще раз покажу вам себе і ці шикарні, шикарні брюки. Вони прям такі легкі, із легкої тканини і дуже зручні. Не знаю, я цей костюм не знімаю, я навіть думаю взяти собі ще один, поки є тканина. Знаєте, щоб був потім на зміну. <laughs> Якось так. Це ми так і з футболками своїми робимо. Футболки оверсайз у нас є у Idol Studios. Можете перейти подивитися. Вони із дуже крутої тканини, прям надзвичайно. Я такої тканини не знаю, ну, тут у мене немає футболки, не можу вам показати. Ну, у мас-маркеті я її не бачу, ну, це на дотик ви просто відчуєте цю різницю. І ми навіть із чоловіком просто позалишали собі по декілька екземплярів, знаєте, щоб якщо десь заляпати, якщо вона потім зноситься, ще щось, тому просто на зміну. І, до речі, для моїх підписників мінус 10%. Хто з Ютуба, пишіть у Директ, кажіть, що ви з Ютуба, і вам буде 10% на все. Ну, на все, крім якихось розпродажних позицій. Все, йдемо далі. Я казала, що цих тренчів вже немає. Я їх знайшла, ось вони тут висять. О, три було. Тут було три, залишилось дві. Дівчата, хто їх хоче, швидше, бо дві одиниці на увесь магазин, бо і було три десь, не знаю, хвилин 40 тому. Так, йдемо у Mohito. Ось вони тут сусіди Reserved. Ну, я бачу вже, який костюм я буду міряти. Дуже гарний такий графітовий колір. Так, ну так, тут новинок не прям дуже багато, чи такий асортимент, який, ну, не хочеться міряти. Ну, зараз подивимось. Є розпродажа, причому її дуже багато. Приємні кардигани, ну, на дотик приємні ця тканина. Непогана. 1300 гривень вони коштують. Така щільна, ви бачите. Ну, не те, що форму тримає, а досить прикольно, не рихле. От я не знаю, як сказати українською, рихле. Гарні отакі гольфи, теж гарна якість і прям яскравіші кольори. Я не знаю, камера не передає.
Ну, прям дуже яскраві. 700 гривень. Чудова, гарна сукня, яку я поєднала з такими грубими чоботами. Ви бачите, як вони зроблені. До речі, дуже зручні, мені подобається. І ця сукня є ще в одному принті, і є просто чорна, але я вирішила показати її ось у цьому. Це гусина лапка, принт називається, якщо правильно українською буде. Мені подобається поєднання кольорів. Мабуть, це котон. Подивимось склад, тому що, нагадую, все котон, такі великі кнопки. Ну, стильна. На вішалці вона більш якась по фігурі, мені здавалося, але так, в принципі, вона вільного крою, просто тут пояском її стягуєте. Зручна, стильна, зі шкіряною курткою, з тренчем, те, що треба. І мені подобається поєднання кольорів. Чорний, бежевий, молочний. Те, що треба, ви з усім її зможете поєднати. І з підборами, і з якимись грубими чоботами. Щось таке. Стильно. Вартість 1300 гривень, 36 розмір, але склад не порадував. Це 100% поліестер, хоча відчувається як котон. Я костюм міряю із цими чоботами, і тому вирішила нестандартно його вам показати із такою яскравою футболкою Pocahontas, ви бачите. І брюки можна носити ось так, а потім я їх виправлю, покажу, як у виправленому варіанті. Костюм прикольний, у нього така тонка тканина, можна сказати, ви бачите, форму не тримає, але тканина приємна на дотик. Тут середня посадка, але брюки на мені завеликі, бо це 38 розмір, 36-го не було, і вони просто спадають. 36-й, я так думаю, сяде добре. Тут можна... Ага, тут тоненький ремінець потрібен. І ось так, дуже гарний колір. Мені подобається у такому кольорі, бо він універсальний, він до всього підійде, і це не чорний, це темно-сірий, він нібито і цвітний, кольоровий, але все ж таки і зручний, і прикольний, <laughs> як сказати. Мені подобається поєднувати брючні костюми, нібито ділові, із якимось такими неділовими елементами. Показую інший варіант носіння. Я виправила ці брюки і надягла лонгслів у білому кольорі.
Просто такий обтягуючий, з довгим рукавом, більш такий стандартний, класичний варіант, але не менш стильний. Якийсь засвіт тут йде. Зараз трохи затемню. Ось я навіть зливаюся трохи із оцим позаду. Ці штани, брюки в мене взагалі, я не знаю, де знаходяться. Це супер низька посадка через те, що це 38 розмір, але стильно. Така леді бос. Щось в такому варіанті. Ну, прям колір бере своє, кольором цей костюм виграє. І прикольний лонгслів, зараз його покажу. Ось так він виглядає. Просто довгий рукав, сам він по собі теж довгий, ось до сюди йде. І облягає тканина на дотик непогано. Подивимося ще склад, бо у таких речей бажано склад, щоб був із котону, із бавовни, тому що він, ну, до тіла йде і треба, щоб тіло дихало. Але так, нібито добре. Як вам такий стиль? Лонгслів, розмір М, 350 гривень, до речі, склад 95% котон, 5 еластан, ця футболка, S розмір, 600 гривень, і це теж 100% котон. Я почала вдягати білу сорочку, так, знову засвіт йде, почала вдягати білу сорочку і вирішила показати вам цей костюм просто із сорочкою. І мені теж так дуже подобається. Це вже точно Lady Boss. Напишіть, який варіант подобається вам більше: лонгслів, оця футболка чи ця сорочка з цим костюмом. Буду чекати у коментах. Склад тканини. 70% це поліестер, 28 віскоза і 2 еластан. Брюки 38 розмір, треба 36, 1200 гривень. Піджак 1800, 36 це мій. Дівчатка тут розважаються, включили музику, ну прям дуже гучно. Так, показую останній лук, поки музика притихла трохи. Сорочка, жилет, як сказати його, жилетка, є у трьох кольорах. Я взяла ось такий і взяла, до речі, розмір L, спеціально, щоб вона була поширше, але все рівно, ви бачите, сорочка ширше, ніж жилетка. І ось такі круті джинси, обтягуючі. Вони є ще у синьому кольорі, і ці чоботи. Я б просто взяла сорочку якогось меншого розміру, чи просто сорочку другого дизайну, бо ця занадто оверсайз. У неї по бокам ось такі закльопки. Мені подобається стильно і зручно. Сорочка є у чорному кольорі, і її можна поєднувати із чорно-білою жилеткою. Стильно, як вам таке? Сорочка, до речі, крута, можна просто так носити. Є у чорному кольорі, як я сказала. Просто оверсайз і цікава. І мені подобається тканина. Сорочка 36 розмір, 800 гривень.
І ці чоботи чудові, 2000 гривень, 39 розмір. Вони тут із таким міні-утепленням, чудово зроблені, прикольні. На цьому все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інсту, пишіть обов'язково, який лук вам сподобався більше всього, у який магазин зайти наступного разу. До нових зустрічей, бувайте!